Вшанувати людей нелегкої професії полонинника. Саме з такою метою у селі Верхній Ясенів Верховинського району проводять фестиваль «Полонинське літо». Цього дня сюди з'їжджаються з усіх усюд, аби побачити велелюдне дійство з тутешніми атрибутами полонинського життя – трембітами, бринзою та будзом, гуцульськими наспівами. Репортаж наших кореспондентів далі.
Окрім того, що ми зібралися на свято «Полонинське літо дві тисячі одинадцять», то по-справжньому всім газдам і газдиням Гуцульщині бажаю, аби на справжній газдівській полонині вони мали хороший набуток, аби худібка була здорова, аби не було втрати від вовка чи ведмедя, аби повні бербениці було всіх тих набутків, які худібка дає.
Дозвольте подякувати усім вам за ваші трудящі руки, за те, як бережно зберігаєте свої традиції, як передаєте з покоління в покоління. І це цікаво усім людям.
двадцять вісім художніх колективів області демонстрували найкращі зразки народного мистецтва. сто п'ятдесят майстрів мали що показати гостям велелюдного свята. Але, звичайно, найголовнішим господарем свята був сир, екологічно чистий продукт. Різні його види – бринза, вурда, буц – можна було не лише скуштувати, а й придбати.
Я продаю брензу, сир, маю коровки, маю вівці і все. Продукт такий, що не, люди не від цього не будуть не, не слабіти нічого. Люди багато вирощують це, цей продукт.
Сир з натурального гуцульського сиру, з якого робиться бринза. Тому що купують бринзу, вона є натуральний чистий продукт. Купують бринзу і повинні купувати коники по достою самої продукту.
Головною метою свята є не стільки розважально-пізнавальний аспект, а бажання влади привернути увагу потенційних інвесторів до тваринництва на Верховинщині.
Полонинське літо розпочато ще шістдесят восьмого року, і це сьогодні у нас по розрахунку є двадцять шосте, тому що було періоди, коли свята не були. Дійсно, потреба в цьому святі є, саме населення хоче того свята. Запрошувати на свята не потрібно, люди самі йдуть до свята.
До восьми тисяч овець налічується у приватному секторі Верховинського району. Уже зголосились два інвестори, які зацікавлені у розвитку вівчарства і навіть пообіцяли вкласти гроші.
Два інвестори, котрі вкладають серйозні великі гроші для того, щоб вівчарство було не на словах, а на ділі на високогірних пасовищах наших. Два проекти по п'ятсот овець на цей рік. Ми вважаємо, що крок великий вперед, якщо їх, ну, стане на тисячу, тисячу двісті більше, причому з виготовленням сиру, з класичною полониною, з переробкою. Ну, абсолютно, ми е, так радилися і взагалі пропонували би Що коли це запрацює один із, із одна з полонин, вона вже от-от має бути готовою. Ми запросимо журналістів для того, щоб вони вживу побачили, як це діється насправді на, і на справжній полонині.
Верховинська влада підтримує починання тих, хто має бажання популяризувати район на теренах України, тому не поскупились на хороший настрій, смачні страви і запальні коломийки.